Зустріла якось Майя на дорозі жука, що у піску нору копав. О, ти копаєш ямку цю ще й досі? Минулого ще літа ти ж почав. Отак звернулась Майя вже до нього, бо все копає довгий час уже. Та ні, уже копаю ямку нову, бо в тій старій вже все не збережеш. А ти комусь віддай, як зайве маєш. Навіщо тобі ямки все копать? Здивовано промовила так Майя. Я б роздала. Навіщо все ховать? Та що ти, бджілко, в цьому розумієш? Багато назбираю і буду жить, вже не працюючи, а матиму що їсти усе життя. І далі став він рить. Здивовано лиш Майя подивилась, та й далі полетіла у лісок. Про це усе скоріше розповім я, який є чудернацький той жучок. А тітонька до неї проказала: Теж маю я історію таку. Ісус такую притчу розказав про чоловіка, що подібний він жуку. Жив чоловік багатий-прибагатий і мав комори повні добра. Та ось вродила нива так багато, що де й подіть не знав він вже врожай. Тоді сказав: зламаю я комори, ще більше побудую собі знов. Не буду мати у житті я горя, на довгі роки матиму добро. А Бог сказав у сні: О, ти не мудрий, не знаєш, що на ранок буде ще. Цієї ночі візьмуть твою душу. Кому тоді залишиться усе? Щасливий той, хто багатіє в Бозі, хто з ближнім щедро ділиться усім. Своє багатство він на небі зложить, де буде з Богом його вічний дім. І так додому Майя полетіла. Що ж уже потім стало з тим жуком? На його дім наїхала машина, і там його присипало піском. Така історія ось сталася повчальна.
Нас на роки Бог не навча збирать. Ділімось тим, що Бог нам посилає. Бог сильний нас завжди прогодувать. Ісус народ зціляв і воскрешав, навчав народ Господньої науки. Тому його ніколи не лишав великий натовп змученого люду. Його шукали всі і звідусіль, ішли всі пішки, дуже іздалека. І хворих, і дітей туди несли, де чули уже люди, що він є там. Одного разу на горі він був, навчав народ, зціляв усіх він хворих, і цілий день у нього так минув. І скоро люди мали йти додому. Не близькою дорога їх була. Багато хто йшов дуже іздалека. Турбуючись тоді за всіх, сказав Ісус до учнів: накормити треба, щоби в дорозі їм не знемогти, бо є між ними і старі, і діти. І кажуть учні: де нам хліб знайти? Де стільки хліба зможемо купити? Ісус їм відповів: у вас що є? Є 5 хлібів і 2 рибки у хлопчини. Ви принесіть до мене все оце, а людям на траві скажіть, щоб сіли. І принесли, узяв і помолився, і учні стали людям роздавати. 5000 люду, та наїлися усі, і кусків кошів 12 назбирали. Ось так Господь людей всіх накормив, щоби ніхто голодним не зостався. Бо так усіх Ісус людей любив, що навіть і за їжу турбувався.